Всім гарної неділі. Книга пророка Ісаї, десятий одинадцятий розділ. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине на нім дух Господній, дух мудрости й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. І вдарить він землю жезлом своїх уст і віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному, і станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко й левчук та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме, а корова й ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відтяне від перст дитинча, простягне свою руку над нору гадюки, не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. І станеться в день той до кореня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. Дякую.